Вітаю вас, малята! Я знаю, що ви ходили на прогулянку у ліс і вивчали гриби. Я також знаю багато грибів. Давайте ми сьогодні з вами пограємося. Подивіться, скільки тут грибочків. Давайте згадаємо, які нам треба збирати, а які ні. Це лисичка, це їстівний гриб, це білий гриб. Це теж хороший їстівний гриб. А це отруйний. Як він називається? Чую вас, малята. Розумні мої дітки, це мухоморчик. Його чіпати не можна. Дітки, давайте з вами пограємо у мовленнєву гру один багато. Подивіться, ось один грибочок, а тут багато грибочків. Повторіть за мною: багато грибочків. Ось один мухомор, а тут багато мухоморів. Ось один пеньочок, а тут скільки? Багато пеньочків. Молодці, мої розумні дітки. Що ж, давайте гратись далі. Я буду показувати вам грибочок, а ви будете мені говорити, який він. Подивіться, це який грибочок? Маленький. А цей грибочок який? Вірно, великий. Подивіться на цей грибочок, він який? Червоний. А ось цей грибочок, вірно, білий. Цей у нас який? Отруйний. Це мухомор. А оцей білий гриб, він їстівний. Молодці, малята. Дуже добре. А наступна гра називається «Де сховався черв'ячок?». Грибочки полюбляють навіть черв'ячки. Подивись уважно і скажи, де сидить черв'ячок? На грибочку, вірно. А на цій картинці де знаходиться черв'ячок? Перед грибочком. А ось цей черв'ячок заховався де?
У грибочку. Наш черв'ячок грається в хованки. Він за грибочком. А це йде над грибочком. І останній черв'ячок заховався між грибочками. Молодці, малята, все правильно назвали. А зараз давайте з вами пограємося у пальчикову гру, яка називається "Ліс, гриби". Ми сьогодні в ліс прийшли, і гриби ми тут знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Один. Це, звісно, боровик. Головним він бути звик. Два. А це гриби лисички. В жовтих платтячках сестрички. Три маслюк, чотири груздь. Знаю їх, не помилюсь. П'ять це мухомор, я прошу. Не клади його у кошик. Молодці, малята, добре погралися сьогодні. Я сподіваюсь, вам сподобалося гратися. До побачення, до зустрічі!